Глава 8. Січовик. Велике село Піски розкинулось, розляглося і вздовж, і вшир, і впоперек на рівній низині, в балці, а перед самим селом, мов хто борошна посипав білого піску серед чорної землі. Так, наче хто білий килимок прослав, щоб витирати ноги, вступаючи в село. Посеред села стоїть невеличка старенька церковця, трохи перехилилася по один бік і вросла в землю. Не тільки покрівля, де й де й ребра поросли зеленим мохом. Проти церкви на невисокім згірку величезний палац світить дверима вікнами. І палац уже видно давній та ще й запущений. Стіни пооблупувані, де-где вивалюється цегла, покрівля поржавіла, у вікнах шибок не долічишся. Мабуть, ніхто не живе в тому палаці, бо й двір не розчищений, заріс густою муравою. Тільки дві протоптані узенькі стежечки тягнуться через увесь двір до двох невеличких будинків, один і по другий бік палацу. Все те осунулось, опустилося. Так виглядали Піски перед волею. А літ за 150 не тільки цього палацу, а й самих Пісок і сліду не було. Там стояло невеличке сільце, або краще невеличкі хутірці розсипались по балці, як стоги сіна зимою по степу. Мазанок було всього, може, хат з 5, а то все землянки при самій землі, як могилки, повіддималися. Тільки один димар нагадував, що то не берлога звіряча, а людська оселя, що берегла людей від звіра і від лихої години. Землянка була з присінок, схожих на рів, та з хати льоху. У хаті була піч, де можна зварити їсти та погрітися. Одним одно віконечко мале, як оддувшина на бджоляниках, виглядало збоку на шлях. Недалеко від землянки стояли кружком верби, мов зачаровані дівчата, а посередині чорніла яма, обставлена очеретом. То копанка для води. Огорожі ніякої. То тепер тільки стали городи обгороджувати, а тоді ніхто цього і в думці не мав. Зайвої землі лежало неозорно перед тобою і за тобою. Приходь, заори скільки хоч, ніхто тобі й слова не скаже. Хіба тільки сусідній пан полковник або сотник подумає: ловись, мов рибка мала й велика. Поки там пан налагодиться сплести невода, рибка собі в затишку плодиться, прибуває, виростає. Серед пустих степів красуються, як квітники, веселі хутори, присілки, села, де-где вже посеред села й церква біліє, ще здалека горить хрест на сонці. Так уродилося багато сіл і хуторів кругом Гетьманського, де був колись бір, стало велике село Бірки, серед ярів та байраків, мов з землі виросли. Байраки малі й великі, там, де колись на лощині вовки вили та лисиці нори рили, красується село Вовча Долина. Тоді заснувалися й Піски.
Отже, як недавно Піски настали, що вже почала вивітрюватись і людська пам'ять про їх настання, та людська пам'ять не сховала того, коли і як оселився в них захожий січовик Мирін Гудзь. Заховала тільки людська спомка, що цей Мирін був дуже немолодий чоловік, коренастий, з довгими усами, з закрученими за ухо оселедцем, та що він ще довго після того, як оселився, не кидав свого запорозького звичаю – воювання. Воював, казав він, з Ляшнею, воював з Башею, воював з Татарвою, а тепер воюватиму з звіром. І дивись, скинув рушницю на плече та й потяг подовж поля, скільки оком взглянеш. Немає день, немає два, іноді на третій не видно, а там глянь і несе шкур 5 або 6 вовчих. Отак Мирін доки воював, доки бився, рубався, поки й сам не набіг на свого звіра, що й його завоював. І ніхто другий звір той, як Марина Зайцівна, з піщанських таких хуторів козача дочка. Ішов якось раз Мирін з полювання додому. Сонце стояло на вечірньому прузі, а ще як огнем пекло. Вітер подихав гарячий, гарячий. Доходжу я, каже Мирін, до Зайцевого хутора, виморений, змочений потом, пити аж душа горить. Коли зирк, вискочила ласочка з земляної нори з відерцем в руках, та скік укружало верб до копанки. Як забачив я відро, то в мене аж закипіло всередині. Піду, думаю, нап'юся води холодної. Іду, а дівчина нахилилась над копанкою, бере воду та стиха співає, та таким же то любим голосом, таким важним співом аж за серце хапа. Підходжу я, дівчино, кажу, дай лиш води напитися. Вона глянула на мене любесенько, так, як і співала тоді, а мені вже тоді й пити перехотілося. В її чорних блискучих очах втопилася моя згага. Подала вона мені відро, нахилився я. А бодай тебе, кажу, з такою водою, яка мутна та нечиста. Та вже хотів був напитися. Вона хвіть відро, води як не було, тільки калюшка на землі стала. Стривайте, стривайте, зацокотала дівчина, я друге витягну. Та за відро, та до копанки. Прихилилась, витягла. Та вже ж і вода, холодна та чиста, як сльоза. Напився я, трохи не цілісіньке відро видув, подякував та й пішов. Приходжу додому, що за знак, з ума не сходить моя дівчина. Так перед очима й вертиться. Що за нечиста мати, думаю, от тобі й напився води. Переходить день, все одно, що вчора. Минув другий, не забувається. Піду на полювання, вона мені наче мараз за бур'янів привиджається. Раз на вовка хука дав, вдруге схибив, за третім разом заряд у пеньок всадив, овва, зовсім здурів.
Так воно ж, бачу, тільки на Січі добре козакувати, а на Займанщині хліб робити, сказав сам собі та, діждавши неділі, і пішов до зайця на хутір. Розказую йому свою пригоду та разом ніби шуткуючи й дочку сватаю. Гомонимо собі вдвох. Кликнув заєць Марину, старої не було дома, за рік перед тим умерла. Отак і так, каже дочці, сватає тебе Мирін, чи підеш? А вона, звісно, молода, сором'язлива, не знаю, отказує. А хто ж зна, питає батько, мовчить вона. Так ми удвох з зайцем випили добре та й справу зробили. Узяв він та й поблагословив нас. А через тиждень у неділю пішли ми до попа на побиванку та й повінчалися. З того часу заржавіла січова рушниця, злігся порох, розгубилося креміння, став Мирін гуць поле орати та хліб пахати, а Марина сина Івана колихати. Серед широких та розлогих степів на вільнім просторі вирощував Івась свою молоду силу. Кров батьківська січова ще змалку обізвалася в жилах малої дитини. Найлюбішою забавкою було йому будувати та розоряти землянки, вали, окопи, шанці. Чуючи від батька страшні приповістки про війни та походи на Туреччину, на татарву, на панів ляхів, Івась перекладав усе те в дитячі іграшки. Оце зробить окіп, та й давай його розвертати, буцім у бою бере. Батько дивиться, сміється. Любо старому рубаці згадати на своїй дитині свої молоді літа. Він було Івася і підохочує: ано, ано, синку, учися змалку, на старість як нахідка буде. Зате мати не дуже втішалася тими страшними іграшками. Івась у неї був одним-один. Їй тяжко і страшно було подумати, що як виросте її одиначок, а тут, не дай Господи, схопиться яка завірюха з башею або з татарвою та замче її ясного сокола, Бог зна за який край світу, вона його, може, більше й не побачить. Там, десь в чужій стороні, серед кривавої січі, зложив він свою русяву головоньку, а вона, мати, не закриє очей своїй рідній дитині, їх хижі орли з граками повикльовують, голодні вовки сіроманці порозносять жовті кості. Хіба тільки зозулька, неутішна віщуня, принесе вісточку, що її син бідолашний поліг серед чистого поля. Важко матері таке згадуючи, гірко та сумно на душі, боляче в серці, так наче хто шматочок одриває од його. І Марина падала навколішки, молила Матір Божу, щоб велика заступниця наслала мир на її рідну сторону і захистила від напасті.
Жахаючись тої страшної хуртовини, яка тоді часто й густо підіймалася, материне серце боялося, щоб Івась в іграшках, бува, не привчився до неї. І коли батько ті іграшки підхвалював, Марина гримала на батька та й на сина, що збив таку кептюгу коло землянки. А ввечері, як не спиться Івасеві, візьме мати його русяву головоньку в свої руки, цілує, милує і стиха любим голоском малює йому картину іншого життя, життя тихого, пахарського побиту, літньої праці на своїй добрій ниві, зимньої лижні у теплій хаті, що як повна чаша, серед малих діток, що одне говорить, друге белькоче, а третє в колисці мугиче, серед добрих сусід, що, не дай Боже, хвороби, і одвідають, і провідають, не то що січове товариство, котре всюди несе смерть за собою. Івась після того хилився на материну руч. На другий день уже він не рив ровів, не копав шанців, не висипав окопів, не брав їх в бою, а ходив собі по городу або по полю та весело виспівував. Такі речі разом вривалися в Івасеву голову. Дитина сама не знала, що робити, кого слухати. Оце батько розкаже про наїзди на Туреччину. На другий день Івась і воює з нею. А тут мати увечері своїми пестливими голосами нашепче дитині про любов до всього живого. Івась кидає свої боїща та руйнування, любується красою світовою, квітучими рослинами, живлом усяким, пестить козачків, сонечко, коників, слухає дзвінку жайворонкову пісню. Гляне батько на дитину, той Івась та не той. Не висипає окопів, не риє шанців, не бере їх боєм. А що ж ти, Іване, не береш свого берестечка, питає батько. Не хочу. Чому? Мати не велять. Чому? Кажуть, гріх змалечку привчатись, як з людьми битись. Треба з ними в миру жити. Бреше, мати, то з добрими, та й у миру, а з лихими, коли їх не вкладеш, то вони тебе уложать. Тож важчим здається Івасеві тихе, люб'язне материне слово, ніж суворе та грубе батькове. Так що, як повернуло Івасеві на 16-й рік, то він зовсім покинув іграшки в бої та став ходити біля волів, додивлятися до плуга, до борони. Спершу й це все було хлопцеві за іграшку, а далі увійшло в його щоденні клопоти, близько припало до серця. Став він уже більше нудьгувати тоді, коли підласий або сірий віл захворіє, ніж от приповістки батькової за татарський набіг мати раділа. Та й батько не то, щоб легко було його січовому серцю дивитись, як завмирала в синові лицарська вдача, а все ж і батько не дуже горював від того. Кругом уже старе лицарство розставало, не стало рівності, не стало братства. Козацька старшина, що колись, вибираючи на її голови груддям кидали, щоб не зазнавалася, позадирала тепер голови вгору, а прості козачі до самої землі понагинала.
Драпіжники, сутяжники, всякі військові товариші розкинули свої тенета і, як зайців, ловили в них просту темноту. Не стало вже й гетьмана, та й навіщо він тоді, кому він тоді здався? Кругом Україну облягло панство, позалазило в саме серце і, як те гайвороння, шматувало її полумертвий труп. Зажурились наші левенці, та вже було пізно. Та сама земля, котру вони довгими списами скородили, своїми кістками засівали, обороняючись від лютих ворогів, стала для них ворогом, від котрого приходилось тікати. Піднявся струс, біганина, з одного місця переходили люди на друге, шукаючи волі, бажаючи панів здихатись, не чужих, а своїх же кревних панів. От панів тікали в козаки, давали військовим драпіжкам басаринки, щоб записали в компут козачий, а козаки невряди годи шукали ласки в панів, бігали від козацької старшини, просилися під протекцію. А пан і старшина, як брати рідні, ворон ворону ока не виклює. А часто сам пан і сам і старшина, хто сам собі ворог. Правда, піщани ще були вільні, та що з того, коли приходилось дожидати, що от-от і їх залигають. А кругом неволя, кругом сум людський, нікому порадоньки дати. Піднялись були за Дніпром гайдамаки, та й ті повернулись у розбишаки, а не в справжніх лицарів. А тут уже чутка, Текеля на січі попорався. Розтеклося товариство хто куди, одні в землю, другі до турка, а треті на Вкраїну до плуга. Придибало їх щось два чи три й у піски. Та незабаром і померли. Тільки й пам'ятки, що церков почали будувати. Все це пережив старий Мирін, за плугом ходячи. Все це переболіло його гаряче серце, коло хазяйства нудячись. Зостався Мирін сам собі, як палець, як дуб серед осичок в лісі, так він серед піщанської громади, один одинцем. І син його, кревна дитинка, цурався батьківського духу. Сумне й недоладне прийшлося січовикові волочити життя на старість. І скрізь вороги, і ворогів немає, бо люди пониділи, ніхто не хоче прямо мірятись силою. Всюди тихо, хоч умирай. А ще козача вдача гучно откликалася у старому серці, рука шукала потягтись з ворогом. Так же й ворога, окрім свого хатнього, немає, сумно й глухо. Пустіє, глухне наш край, незабаром і запліснявіє серед такої каламуті, казав іноді Мирін, згадуючи давні. І порядки, які тепер настали, що воно за порядки, свій свого у неволю проторить.
Старшина козацтву унівець повернула, усі землі посіла. Недаром у пісні співають: «Ой, дуки ви, дуки, позабирали ви наші степи й луки». А тепер на них чужими руками роботизну справляють. Ой, не так колись було у нас на Січі, у нашому козацькому краю. Усі рівні, усі вільні. Сьогодні ти отаман, а завтра я. А землі скільки хоч, ори, сій, жни, де любішу місцину вибереш. Сказано воля, а тепер що? Скажіть мені, до чого це йдеться? Ні, немає добра, немає, та вже, мабуть, його ніколи й не буде. Додасть, як гвістком приб'є, та й замовкне. Люди слухають, похнюпившись, інші потилицю скребуть. Трохи згодом, оддихавши, Мирін знову розчинає. З ляхами панами ми билися, рубалися, вставали, як один чоловік. Навіщо? На те хіба що нас нашою ж старшиною побито, у неволю повернуто. Це на те й вийшло. Нашим салом та по нашій шкірі. Ну й носіть її здорові, поки ще ціла, поки не здеруть. А через віщо все? Усе через те, що кожне само про себе дбає, братове лихо, чуже лихо. Немає єдності, чорт має й волі. А якби гуртом забрали коси та шарконули всю кропиву, от би так. Чого дивитись? Косіть, кажу, косіть, а то гірше буде. Отак не раз і не два вигукує було, розпалившись п'яненький Мирін своїм сусідам, як посходяться де на гулянку під неділю або під свято. Піщани слухають, міркують, дехто з давнішніх хліборобів і заспорить з Мироном, як і в старину добра та ладу не було, а було тільки бучі, колотнеча та сваволя. Що ми тоді од ляшні та от татарви наруги прийняли, що ми терпіли від турка та від москаля, та часом і свій брат запорожець, як було убереться в хату, то й ладаном не викуриш. Разор був, а тепер, а тепер, кричить Мирін, а тепер що? Тепер спасибі Богові, хоч тихо. У нас і хліб є, і скотинка прибуває, і захист безпечний, живемо, як і люди. Живете, кричить Мирін, не дієте, а не живете, цвітете. Да постійте, постійте трохи, буде й вам те, що ведмедівцям. Попомнуть і вам боки, як подільцям, тоді знатимете, чи живете, чи ні, побачите, видно вже, відкіль вітер віє. Поки хвалько нахвалиться, будько набудеться. Бевзні, нікчемники, пеньки головаті, закричить на остатку Мирін та й затихне. Ті, що недавно виселились звідки-небудь до вільних пісок, потягнуть руку за Мироном, почнуть на всі боки кастити теперішні порядки, а найбільше панів, стануть розказувати, як у гетьманському не тільки пан полковник над людьми знущався, а як пані полковниця черевиками зуби й очі вибивала, як по цілому тижню в колодках морила сердечних дівчат, як їм коси різала, голову дьогтем мазала і пір'ям натикала, як ніхто ні женився, ні заміж не йшов, не заплативши куниці.
Та воно й правду, каже дядько Мирін, процідить хто-небудь крізь зуби, воно б то й викосити, та нікому. Мирін сидить, насупивши брови, червоний, як жар, мовчить. Видно тільки, як у його груди то підіймуться, то опустяться, та як іноді з-під густих брів блискав блискавка. Отак поспорять, покричать, одні поблагословлять, другі проклянуть тодішні порядки та й розійдуться. А назавтра й ті, й другі знову за щоденну хліборобську працю. Хто таки нас займе? Вже коли за гетьманів не зайняли, то тепер байдуже. І порплиться кожен собі в господі, як курка на гнізді, вимощує, підмощує, смикче, обсмикує, курчат висиджує. Ростуть піски і багатіють. Не вряди годи, дивись, ні відсіль, ні відтіль, та й вирветься якийсь захожий, або з Нової Січі, з-під турка, або там віра турецька, земля бусурманська, або з-за Дніпра, від ляхів, та все на вільні степи, все на вільні степи. Зопне курінь, викопає землянку, візьме жінку та й заживе тихим хліборобом. Глянь, землянка по землянці, мазанка по мазанці, з невеличких хутірців набралося хаток на ціле село з вулицями, з городами, з садками, з левадами, спасибі запорожцям і церков своя. Не треба вже до чужого попа йти, ні дитини хрестити, ні шлюб брати. Уже Івасеві за 20 років минуло. Парубок літній, час би вже й про жінку подумати. Так же батько не хоче про невістку й слухати, молодий ще було, каже. У сина вже уси позакручувались, а Мирін, аби згадали про невістку, каже, ще молоко не обсохло коло губів. Усе ще, мов чогось дожидав старий, не раяв синові женитись. Тільки тоді вже, як почув Мирін, що зруйнували Очаків, кликнув Марину, синові старий січовик соромився про це нагадувати, та й каже: нічого вже тепер дожидати, годі. Не так уже поцвіло все, хліборобським ледарством припало. Не козакувати вже ні нам, ні дітям нашим. Не треба нас. Минулося козаче царство, настало хліборобське господарство. Пора й синові хазяїном стати. Час йому пошукати дружини, своє кубло звести. А мати давно вже й дівчину нагляділа. У заможного козака Кабанця була одним одна дочка Мотря, уродлива, моторна дівчина, працьовита й невсипуща хазяйка. Мати синові так і так, оте й те казав батьку. У Івася аж сміх пробіг по лицю. Рає мати синові Мотрю, а в сина давно вже серце он як тіпається, як де зустрінеться з Мотрею. Порадились отак, поблагословив батько з матір'ю святим хлібом Івана, важко здихнув старий, мати заплакала і вирядили старостів до Кабанця. Кабанець добре знав старого Мирона, знав Марину і рід Маринин. Все люди чесні, роботящі, не волоцюги, не п'яниці. Чого ще?
Як знаєш, дочко, каже Мотрі, а Мотря стоїть коло печі та в запічку колупає, почервоніла, розгорілася, ще краща стала, ніж була. Як мати скажуть, одмовляє батькові. А що стара, кабанець своїй жінці, кажи ще ти. Та що ж мені казати, Марина жінка добра, Мирін трошки крутенький. Та хіба їй з Мироном жити? А Іван парубок хоч куди. Ну, то й будьмо сватами, отказав кабанець старостам. Пов'язали молодим руки, поблагословили їх святим хлібом сіллю. Вернувся Іван з великою радістю. Принесли старости обмінений хліб в батькову хату. Через 2 тижні повінчали молодих. Зажив Іван Гудзь своєю молодою дружиною тихо та мирно, люб'язно, спокійним хліборобським життям. Землю паше, добро складає, Мотря порядкує свекрухою в хаті, живуть, як мед п'ють. А тут уже й дітки пустилися, породила Мотря за 3 роки 3 синів, як соколів. Є бабі на старість утіха й забавка, а хлоп'ята справді вдалися нівроку. Один Максим, другий Василь, а третій Онисько, здорові, червонощокі, повні. Раділо серце батькове та материне, на їх дивлячись, раділа й стара Марина, гойдаючи внуків. Один тільки Мирін на все чогось понуро дивився, одначе й він частенько садовив на коліна до себе Максима, і поки дитина забавлялася його здоровенними сивими усами, він йому розказував грізні приповісті про давні чвари. От тих переказів січова кров голосно загомоніла у серці малого онука. Максим полюбив діда більше батька, матері. Прийшлись йому до вподоби його розкази страшні, а іноді й смішні. Полюбились йому дідові вичити, розумні, правдиві, добрі. Уподобав і дід свого цікавого й моторного онука. На крайнім порозі життя отдав старий своє літами та незгодами побите серце малій дитині. Старість побраталась з молодістю, молодість прилипла до старості. Жили одним життям, тішились однією втіхою, сумували одним сумом. Старий січовик натхнув свою душу в молодесеньку душу онука.